Добрий день, компанія «АгроТехПоставки». Пропонуємо вашій увазі сидіння для маленької техніки, для міні-тракторів, для культиваторів, мотоблоків. Поліуретанова піна дуже високої якості. Остов сидіння зроблений з міцного пластика. Так воно виглядає ззаді та знизу. Салазки. Вперед та назад воно рухається. Це отвір вентиляційний або для води. Таке сидіння, його розміри 15 см висота в самої високої точки, ширина сидіння 44 см, глибина 35 сантиметрів сідушки. Якщо брати в самої високої точки, то 40 сантиметрів. Висота самого сидіння 47 від пола, 47 сантиметрів. Тут спинка 40, 42, 42, 43 сантиметри. Таке універсальне сидіння, дуже якісно зроблено. Кого цікавить такі матеріали, такий розмір цього вироба можна дзвонити, запитувати. Є великої кількості.